Оппенгеймер міг стати найкращим прикладом поганого ефекту завищених очікувань. Фільм про батька атомної бомби обговорювали декілька років, паралельно пророкуючи йому величезні касові збори, називаючи його вінцем кар'єри Нолана, буквально не залишаючи шансів не те що на провал, а хоча б на посередність. Усі чекали чогось неймовірного, того, що ще не бачило людство. В цьому Оппенгеймер схожий на той самий Манхеттенський проект, який і став каталізатором створення зброї масового ураження. І вже саме тут проглядається унікальність фільму. Усі думали, що історія буде присвячена процесу створення атомної бомби. Усі думали, що в центрі будуть стояти політичні передумови, що основний пласт таймлайну буде розповідати про боротьбу найсильніших держав того часу за гегемонію на світовій арені. Але це не так. Усі ці процеси не стоять в центрі, не вони є основними подіями історії, вони стоять осторонь, вони не більше як тло. Головний посил Нолан проніс через світосприйняття всього двох людей – антагоніста Штрауса та протагоніста Оппенгеймера. Хоча чи можна точно відповісти, хто з них антагоніст, а хто протагоніст? Чи можливо у цій історії взагалі не треба давати нікому подібні визначення? Можливо, тут нема ні головного злодія, ні головного мученика. Кожен діє в своїх інтересах, у кожного є свої таргани у голові, і ніхто не ідеальний. Чому одні кадри фільму чорно-білі, а інші кольорові? Це створено для поділу фільму на умовне минуле та умовне теперішнє? Тоді чому Оппенгеймера можна побачити в кольорі незалежно від того, студент він, чи вже створив або створює атомку? Так само і Штраус, якого можна побачити в один той самий проміжок часу як у чорно-білих, так і у кольорових тонах. Кольорова гама не відповідає часовим межам історії. Це було б надто просто для Нолана, який обожнює гратися з часом і простором у своїх фільмах. Так спростити життя глядачу він просто не міг. Частина фільму написана з перспективи Оппенгеймера, з перспективи його думок, вражень, почуттів, особистих метаморфоз та його власного погляду на усі події, які були пов'язані з атомною бомбою. Я сказав лише частини фільму, бо саме чорно-білі сцени не відносяться до перспективи Оппенгеймера жодним чином. Це сцени, в центрі яких виступає Штраус. Історія одночасно заглиблюється у психологію самого Оппенгеймера та його морального відношення до того, що він робить, і до того ж висвітлює фактичний стан речей. І цей симбіоз не є новим підходом для Нолана. Щось подібне він вже використовував в «Мементо». Не ідентичні методи, але дуже й дуже схожі на те, що він використав у Оппенгеймері. Кольорові сцени в Оппенгеймері представляють світ з точки зору головного героя. Тут розгортається його внутрішній світ, мрії та амбіції. Кольорову палітру використано для вираження емоцій, яскравості та динамічності. Такі сцени поглиблюють зв'язок глядача з головним персонажем і дозволяють переживати разом з ним як радість від успіху, так і сум та напруження від усвідомлення того, що сталося. Чорнобілі сцени відображають перспективу Льюїса Штрауса, ворога Оппенгеймера та його ідеалів. Подібним методом протиставляються ідеї обох героїв.
Оппенгеймера, який прагне мирного використання ядерної енергії, та Штрауса, який бачить її як важіль політичного та військового впливу. Штраус виступає як безморальний бюрократ, який заради власної кар'єри спроможний закрити очі не те, що на будь-які ризики, а й просто на життя власних дітей та онуків. Ядерна зброя змінила не тільки його світ, в якому він вже успішний та авторитетний кар'єрист, а й світ його дітей та онуків, яким ще треба буде жити в новій реальності. Хоча він про це і не замислюється, його увага не спрямована на обмірковування наслідків виготовлення зброї масового ураження. Штраус в принципі не дуже париться про якісь наслідки створення якоїсь зброї. Він не бачить в цьому нічого катастрофічного, він не бачить в цьому трагедії. І навіть коли величезна купа вчених та, зокрема, сам Оппенгеймер пояснюють йому увесь спектр наслідків розробки бомб ще більшого радіусу, він не веде конструктивний діалог. Штраус банально не в змозі нормально вести дискусію на такі теми, тому що сліпо не хоче вірити жодному слову науковців. Для нього відмова від участі у цій програмі розглядається як підозра у роботі на ворога. І цьому цинічному бюрократичному монстру протиставляється високоморальний Оппенгеймер. Але чи так морально він виглядає? Чи зміг би хтось, окрім нього, створити таку зброю зі своєю командою? Цього ми знати не можемо, але враховуючи його авторитет на той час та пізнання у квантовій фізиці, яку багато науковців того часу не сприймали всерйоз, можна сказати, що подібних геніїв могло й не знайтися. У фільмі червоною ниткою через увесь сюжет йде ідея того, що Оппенгеймер став більше, ніж науковцем. Він зумів організувати цілу групу людей, які всупереч міжособистим чварам змогли створити під його керівництвом те, що вони створили. Чи зміг би хто-небудь повторити це досягнення? Особисто я дуже сумніваюсь. І я думаю, що, зважаючи на своє самолюбство, сам Оппенгеймер теж це розумів. І все одно погодився на створення зброї, яка змінить цей світ. Можливо, він досить пізно зрозумів наслідки атомки для всього світу, але чи можна давати йому настільки високоморальний образ? Доволі складне питання. З однієї сторони, ми маємо людину, яка створила зброю масового ураження та дала старт нової жахливої сторінки людства. З іншої сторони, ми розуміємо, що в його голові все виглядало не так. З власної перспективи він працював на благо людей, створюючи те, що зупинить все поглинаюче зло – нацизм у будь-яких його проявах. Оппенгеймер не бачив в своїй програмі нічого поганого. На початку він не замислювався про наслідки, будучи затьмареним тими перспективами, що ця програма давала. В цьому він дещо схожий зі Штраусом, але головна відмінність цих двох полягає в тому, що Оппенгеймер не володів тією інформацією, яка могла б його зупинити, а Штраус мав її вдосталь. Просто не хотів слухати, не хотів думати. І відповідаючи на запитання, чи можна було давати образ жертви, образ високоморальної людини Оппенгеймеру, я відповім так. В кінці кінців не Оппенгеймер вирішував, як її використовувати. Не Оппенгеймер сам собі закрив доступ до публічної дискусії, йому буквально закрили рота. Йому не дали ні виправити власну помилку, ні пояснити загрозу використання як атомної, так і більш масової зброї. І коли я кажу, що цей фільм не про створення атомної бомби та не про атомку як такову, Я кажу це не просто так. Створення та випробовування вміщуються в половину фільму, яка, окрім процесу виготовлення, пронизана розповіддю біографії Оппенгеймера, а друга половина фільму повністю присвячена моральній боротьбі науковця та наслідкам створення зброї масового ураження. Без питань, Нолан витратив величезний пласт часу на створення вибуху без комп'ютерної графіки. До речі, саме через це вибух і не виглядає таким точним, як зображення тієї ж самої чорної діри, як в «Інтерстелларі», яку Нолан прораховував з науковцями. Але цей вибух виглядає реалістичним, тому що він і є реальним по факту. На це було витрачено багато часу, але це не є центром усіх подій фільму. У центрі Оппенгеймер, таргани в його голові, його погляд на події та протиставлення його морального болю з цинічними діями Штрауса. Розмова Ейнштейна з Оппенгеймером теж відіграє ключову роль в фільмі, за допомогою якої розкриваються центральні теми та ідеї. Ця сцена знаходиться у центрі уваги, оскільки представляє той самий момент осмислення для обох науковців, які усвідомлюють вагомість наслідків своїх дій та їхню відповідальність перед світом. На початку фільму розмова відбувається на тлі невеликої водойми, де зустрічаються Ейнштейн і Оппенгеймер. Це перше зіткнення двох великих розумів, які вже на той момент мають репутацію видатних науковців. Розмова проходить беззмістовно, але з тих пір, як ця дивна і загадкова сцена була показана, вона тримає тебе у напрузі і породжує різні думки, що ж було предметом розмови цих двох. Напруга тримається до кінця історії, а в результаті дає головне питання усього фільму: чи має наука право породжувати такі руйнівні технології та чи є відповідальність вчених за їхнє використання? У заключній сцені, яка йде у тому часовому проміжку, коли Оппенгеймер досягає успіху у своєму проєкті створення атомної зброї, розмова з Ейнштейном стає трагедією. Після безлічі років досліджень, труднощів та моральних дилем, Оппенгеймер зрозумів потенційний жах своїх відкриттів, і саме в цей момент і з'являється той самий моторошний погляд, який ми бачили у трейлерах, погляд людини, яка зрозуміла те, що створила. Ця розмова стає кульмінаційною точкою для Оппенгеймера, де він усвідомлює відповідальність за створення зброї масового знищення, яка однозначно змінить світ. Вона відображає складний внутрішній конфлікт головного героя і її вплив на його майбутню поведінку та майбутні рішення. Саме тут і зароджуються усі ті думки, які Оппенгеймер намагався донести протягом другої половини фільму. Думки, які ніхто не хотів сприймати. Думки, які могли б застерегти світ від наслідків створення атомки, тому що було вже надто пізно. Сцена також надає глибини самому персонажу Ейнштейна. Вона дає йому того розвитку, який ми не могли очікувати. І це один з найкращих аспектів фільму. Кожен, навіть другорядний персонаж розкритий, кожен персонаж живий, зі своєю історією, своєю унікальною поведінкою та думкою про події, які відбуваються навколо нього. Нема порожніх героїв, які мало чим відрізняються від так званої масовки. Все ідеально видано тільки по Ейнштейну, а й по кожному учаснику Манхеттенського проекту. Кожен з них має свою думку та власне ставлення до проекту.
І так у кожному напрямку історії. А саме розмова Ейнштейна з Оппенгеймером створює необхідний контекст для розуміння центральних тем фільму, розуміння моральних дилем, відповідальності вчених за свої відкриття і наслідків розвитку науки для людства. Вона відтворює зовнішню і внутрішню боротьбу героїв. Оппенгеймер розповідає про події, які змінили світ назавжди, про те, як вони розвивалися та до яких процесів у підсумку призвели, але розповідає про ці події з призми людини, через яку все це і відбулося. Не сказати, що це щось нове, не сказати, що це звучить як щось унікальне. З першого погляду може здатися, що це просто хороший біографічний фільм. Можливо, він і був би таким, якби не ті деталі, не та атмосфера, не той стиль оповідання, не усі ті аспекти, які роблять Оппенгеймера унікальним біотрилером.